Доброго дня, річечко. Радий тебе бачити знову. Тут, друзі, треба попробувати. Сьогодні льод. Морози були гарні, сьогодні тринадцять градусів було, вчора непоганий мороз був, градусів десять. Я думаю, що тут уже трошки замерзло. Там була вода, зараз вже бачу, лід став, ну такі, де-не-де ще бачу є просвіти. Друзі, тут будемо ловити сьогодні і там далі. Будемо ці дві, два місця сьогодні хочу попробувати ловити. Не знаю, чи я тут залізу, звісно, бо я щось сумнітельний льод. Зараз ми його пролапаємо, побачимо, що тут у нас є. Зайці ходили чи кози, коз, козочки бігали, бачу по льоді, перебігали на ту сторону. Ну, побачимо зараз. Так, друзі, спуститися і не впасти. Опа! Раз! І дирочка. <laughs> Бачите, ось до... Тут, де я стою, хороший льод. А там дирка зразу зараз. Ну все, бачите, воно тут непонятно, як воно тут намерзло. Чи то може я пробував, пробивав той раз, я тут був. Ось, бачите, тут є хороший. Так, я зараз ящика поставлю, щоб десь ящик. Ось, бачите, нормальний лід. Нормальний лід. Нормальний, друзі. Оп, опля. Хорошо. О, піде. Піде, друзі. Піде. Ну що? Що вам сказати? Хороший. Хороший, свіжий намерз лід. Тут походимо. Ну і туди підемо ще теж походимо. Час у нас є. Погулятися по цих місцях. Там ще одна ямка є, туди сходимо теж може, якщо тут не буде клювати. В общем, друзі, непогані тут місця. Я думаю, що тут буде рибка клювати. Всім доброго дня, друзі. Так. Будемо сьогодні працювати, починати з опаришем. Опариш такий красивий, ось, да. Ну і мормишечка вольфрамова капелька така. Так, пробуємо, пробуємо. Що у нас тут? Ех.
Глибина тут теж непогана. Десь до двох метрів. Так. Сьогодні холодно вже. Сьогодні було тринадцять градусів морозу, друзі, у нас. вісім часов ранку. Зараз вже одинадцять часов дня. Зараз десь градусів може сім. Може ще вісім, не знаю, ну не дивився. Ну сонечко виходить. Да воно так не ощущається, понімаєте? Це коли воно ховається, тоді да, тоді вже мороз. Трошечки такі ощутимі вже. Попробуємо тут походити ось по цьому місці. Я думаю, десь тут є окунчик. Плотвичка може бути. Пошукаємо, походимо. Що воно буде? Ну таке, вода не несе, так щоб сказати. Трошечки видно, що леска якби трошки так у сторону йде по, по течії. А сама мормишка гарно держить дно. Ну, вона й невелика така десь, по-моєму, нуль тридцять п'ять грама. Десь її не несе, то я думаю, це течії тут нема такої. О, о, перша клювака, друзі. Щось це, мабуть, чи не плотвичка, що це гуляє, ні? Окунець. Окунчик. На опарі. Бачите, який диск тут такий цікавий. Теж переливається такими гарними красками янтарними. І опариш теж такий, бачите, морковного цвета гарний. Так, хай полежить. Ми такі, звісно, не будемо брати. Зараз ще побачу, пробую. Попробую ще раз пройти. Ми його відпустимо, щоб він не замерз. Покльовочка така, знаєте, з установочкою, потім пук легенько. Ні, треба відпустити. Давайте відпустимо, щоб він не, не мерз. Що, щоб він замерзав. Опа! <laughs> Бачили, да? Тоже такі самі десь, мабуть. Да. Я думаю, що це ж не він. Не, це ж не ти, ні? Це ж не ти? Знову. Бо получиш. Ще раз клюнеш, більш не відпущу. Все. І передай своїм таким самим землякам, своїм, як це правильно називається, Ровесникам, о. Передай своїм ровесникам, що, щоб більш не приходили. Свіжий лід наріз, бачите, тут, тут тоді була промоїна, як я був останній раз. Тут, я там он був, далі пробував. Тут не було льоду, де я трошечки далі там пробував ловити. Там теж, в принципі, такий не везде він був. Тоді така, знаєте, було три дні. Теж морози були, але сонце, сонце таке гарне було, і воно тоді річки промивало просто, вимивало, на очах вимивався льод. Теж, бачите, вон, що вода стоїть. Я тут на товстому льоді стою. Тут під, підумаю, десь, мабуть, сантиметрів вісім. Там теж не за першим разом клюнуло. Так що треба пробувати. Він десь стоїть недалеко, понімаєте, і потихеньку, потихеньку на передніх плавничках він так подходить, подходить, поінтересується сперва з усіх сторін. А потім може і хватить. Да? І такі. О, бачили, да? Що я й казав? Нема, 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 і дивіться, гоп і є. <laughs> Да, я так поняв, що сьогодні не агресивний окунь. Тоже такі невеликі. Клевехай. Опа. О! Клівачка. Ну теж невеликі. Такі, бачите, одинакові всі. Окунці. Ну це трошки більше. Це трохи більше. Десь тут вони стоять, оце в тому місці. Там обходив везде. Покльовок не бачив. Оце в цьому місці десь вони згрупірувались, поки місць стоять. Ну, гарного не видно. Не меншого, не більшого. Такий середній окунь. Такий до ладоні окунь, понімаєте?
О, це краще, мабуть, вже буде. Да, це вже краще. Це вже наша риба. Це вже, друзі, наш. Ну, він вже гарно взяв. Цей піде. Тут затопим. <laughs> Це вже наш буде. Бачите, де вони? Ось в цьому місці стоять. Я думаю, тут вони ще краще є. Ось побачимо. Опа. Гарна покльовка була. Ця рибка краще вже. О, пліточка. Я так і поняв. <laughs> Бачите, яка гарненька плотвичка. Хороша така дук по плотвіну. Ух, подобається, коли вона мене клює. Як гарненько вона клює, ця плотвичка. Капець. Ех. Значить, є і плотвичка тут, оказується. Є і пліточка тут. Без дна ні одної покльовки я, в принципі, ще не побачу. Так, трошечки вище набагато. Знаєте? Є, на опускання, поняли? Тоже плотвичка, да? А не окунець. Окунчик. Він собівся. Ладно, пливи. Давай. Давай, молодець. На опускання клюнув. <laughs> Що, друзі, обходив я це місце. Практично збив я його все. Зловив я тут скільки? Три, чотири, п'ять окунців і одну плотвичку. Одного окунця взяв більш, більшого собі плот, з плотвичкою, а тих чотири відпустив, друзі. Переходимо на ту ямку. А там ще місце є. Там ще зараз попробуємо. Так, що у нас тут? А тут у нас хтось рибачив. Хтось порибачив тут. На днях. Я думаю, що вчора. Сокиркою хтось віднаходить, чи що, я не можу понять. Не можу понять цього рибака. Наверно, сокирочкою.
О, є, хороший. Хороший, друзі, окунь. О, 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 іди сюди, іди. Ось він. Ось він. <laughs> Чик, царапнув, так легесенько зразу. М? Гарний. Красавець. Давай, отдай мені мормишечку, отдай. Ну, відкрий ротик. Отак, молодець. Отак. Ну що, друзі, це нарешті. Нарешті. Нарешті красивий окунь. Ну такий грам сто двадцять, наверное, буде. Слабо. Може, один. О, оце вже взяв. Це вже гарно. Це вже він. <laughs> Це вже покльовка чувствувалася. Ну і нагнуло. Бачите, і головне, що на пусту, видно, взяло. Давайте попробуй на пустую. Може, на пусту буде краще. Все-таки вона така на безмотилочку похожа мормишечка. Давайте погуляємося її. Цікаво буде. Давайте попробуємо. О, бачите, бере. Кембричок, диск, він там мерехтить гарненько під водою. Да йому, видно, подобається він. Але мені здається, з опаришем буде краще. Опа, є. Хорошенький. Хороший, друзі. О-о-о. <laughs> Ладонька. Наш окунь. Наш і не наш. Ні, це не наш, наверное. Стій ти, стій, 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 стій. Бачите, не пустую. Така цікава мормишечка. Бачите, диск. Кембричок такий оранжевий. І сама капелька жовтенька. Так. Друзья. Так що не хоче брати безмотилку, дуже слабенький кльов, друзі, слабі. Будемо пробувати на животные насадки. О, бачите? О, хороша риба. Яка гарна покльовка була. Це щось на плотву похоже. Чи щука даже, наверное, щука. Щупака. Як зараз переріже леску. Бачите, що робить? Ну, давай, залазь, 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 залазь. Нема коли мені з собою. <laughs> Хороша. Ще красива. Бачите, яка красива рибка. А? Ух. Ах ти. Гарно за дзюбу взяла. Кстати, аж за саму верхушку. Я даже... А, не, за губу верхню. Я думаю, що за верх десь. Взяла гарненько. Ну така грам. Я знаю, чотириста, наверное. А сюди вона була тут. Ошивається. Гарненько. Десь її треба випустити. Не знаю де. Зараз десь проб'ємо дірку. Оп, ось тут його під комишом. І викинемо її. Стой, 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 стой. Полеж, полеж трошечки. О. Ну давай, пливи. Пливи, пливи. Давай, я тобі малу дірку, наверное, проб'ю, да? <laughs> Так махає мені до свидания, до свидания, каже, до свидания. Олежик, до свидания. До свидания. Да давай, давай, все, пошли. Не можна тут ніколи плітку гарну взяти. Тут вона ж теж є. Не може бути, щоб вона в такому місці, де не було її. По-любому вона десь є тут, а де ж вона? Чи вона клювати тут не хоче, чи що воно таке? Ох ти, щось було. Ех. Щось хотіло взяти, а я опустив мормишку. О, бачили, да? Ось воно. Ох ти, гарний окунь. Є. Ось він клюнув. Все-таки. Перший раз він, я, я вже опускав, бачу, тим щось стукнуло. Я подсьок не маю, він видно викинув. Це вже хапнув, отдай. Ну, ладонька. Ну що, друзі, последнє моє пристанище. Будемо їхати додому. Перестала риба клювати чогось, не знаю. Ну зараз, в принципі, вже скоро чотири часа дня. Сейчас она должна, в принципе, начинать клювать по, по всім канонам зимнім. Ну, поки мись вона не хоче. Оце ось зайшов тут колись я теж рибачив.
Окунчик тут покльовав, думаю, вже по ходу зайду, попробую, пару луночок проб'ю. Що тут є? Нема нічого, то будемо їхати. О, зразу клювака тако опустив. Бачили? Треба хоч котикам пару штук взяти. На лісоточку. Так опустив, підняв, бум. І зразу, і зразу покльовка, друзі. Гарно така, між прочим. Ну що вже щось і гарне так чітко вдарив. Я думав, краща якась риба. Така подача була. Так глибина така теж хороша, десь около двох метрів, мабуть. Гарна глибина. Чудове містечко таке. Боковим кивочком я тут давав. Ох і давав. Два рази я тут, друзі, попав капітально. У мене є відео обзори, обзори. У мене є відео два обзори таких по цьому місці. Я, мабуть, о, бачили. Хто слідкує. О, то це ж непоганий окунь. Хто слідкує за моїм каналом, то ти бачив. Гарненько на лісоточку, бачите? Така лісоточка ось. З біленькими точечками. То ти й бачив, як я тут тягав їх з того берега до. Ну, з того берега там я стояв. Отако там і кидав сюди, по цю сторону. І чудовенько він тут хапав. Окунь, плотвички гарні попадали. Ось рибка тут чітко клювала. Вона дуже ніжна ця лісоточка, вона, мабуть, десь, по-моєму, нуль двадцять п'ять грамів всього важить. Така легесенька. І тоне вона дуже довго. Більшу прив'язати, в принципі, можна було б. У мене там є така почти нуль сорок п'ять грама, нуль сорок три. Я важив її. Та така крупніша. Можна було б їй, конечно, але я думаю, лучше хай буде ця мініатюрна.
Та ні. <laughs> А, це пліточка. Плотвичка невеличка, друзі. Відпускаємо її зразу в луночку. Соточка працює, друзі. Так, це я тут попробуємо ще тут. Недалеко від трави. Тут трава, тут така густа трава була тут якраз. Десь понад травичкою я десь пробив приблизно. Тоже тоді кидав. О, бачили, да? О, це хороший. О, плітка, дивіться яка. Ух, красавиця. Це піде, це вже наша. Це я кидав туди-сюди, ось тут така трава йде. І з-під цієї трави я тягав рибу, друзі. М. Це вже наша плотвичка. Ні, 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 це вже сюди не підеш. Ти вже виросла, понімаєш? Ти вже сковородочна плотвиця. <laughs> Так що пригай, не пригай, ти вже допригалась. Ні, бо ж не хоче клювати, бачите? Все, друзі, на сьогодні все. Будемо їхати додому. Всім крепкого здоров'я, друзі, міра і добра, ну і до нових зустрічей. Всім пока. Дякую всім, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Я дуже за це вам вдячний, друзі. Треба їхати додому.